Так, доброго дня всім. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 9 жовтня. Ніяк не можу зібрати вже до кінця сім'ї в зиму. То дощі, не було часу, ну і можливості, вірніше, то робота, все докупи. Ще там невелика кількість лишилася. Потрібно вже якось доробити то все. Хочу вам показати сім'ю, от номер 36. Я їх уже там майже зібрав. І виходить, це ця сім'я, від якої я прививався, та маточка, яка в мене була і стартер, і вихователька одночасно. Хочу вам показати силу цієї сім'ї, ну, які вони в мене в зиму підуть. Так. Получається, я їх зібрав, але там ще було повні дві рамки розплоду печатного. Думаю, лишу його. Це вже той розплід мався вийти, там залишки будуть. То я його тоді візьму і той розплід, там що осталось на рамках, я його весь заберу. Так. Дивіться, яка сила сім'ї, це 8 рамок. Зараз ну, їх, думаю, я їх на 6 рамках лишу, їм буде достатньо. Чуть димочку їм дамо. Так. То, звичайно, так, обережно. Це крайня медова рамочка, їм потім її поставлю. Ну, такі рамки медові в них, бачите, трішки придавив, ну нічого. Так. Зараз ми цю рамочку поставимо сюди. Я їх відставляю в сторонку, ці рамки. Так. Ну, кормів в них предостатньо. Кормами вони себе забезпечили. Лишилось мені забрати рамки розплідні. І все. Так. Все тут. Тут це медова рамка. Так. Так. Ну, розплід вийшов. І що ми бачимо? Так, розплід. А де ж розплід? Ну тут розплід вийшов. Вони, мабуть, з крайніх рамок всі піднесли.
А от і маточка біга наша. От бачите, зелена мітка. Це карніка Пешець F1. От вона маточка біга. Так, ну тут розплоду граминочки лишилося. Тут геть трішки. Мені цей розплід уже не цікавий. Я зараз маточку перекидаю на ті рамки. От сама така робота, яку я не люблю робити. Так. Боїся ту маточку лишній раз. От бачите, як боюся її придавити ненароком, щось їй таке зробити. І за крильця боюсь брати сильно. Так, друзі. Ай-яй-яй. Мамулька. Ось ми її раз. Все. Уже. Ну, тут, бачите, тут розплод опять вона підсіяла. А чому підсіюють матки в мене і в інших сім'ях? У нас тут поруч зацвів сонях, я не знаю, чи він падалішній, ну, в общем, і багато було пильци. Приносу, перги в рамках було. І це стимулювало маток ну, знову сіяти. В яйцекладку відновлювати. І, ну, я грішу на це, що може бути. Так, зараз оцю рамку я струшую. Та рамка мені не цікава. Так. Ну, бачите, розплід тут таке граминки, я таке забираю вже, я хочу їх зібрати в зиму вже. Бо роботи в мене іншої купа, щоб часу було. Бо зараз то те, то те, ну бачите, це таке. Там тільки в тому розплоді буде тільки кліщ той. То його нема сенсу лишати. І рамка вже, бачите, така, ну, відбраковувати вже не буду їх вже. Тут мед трошки є, весною вони його виберуть, потім вже повідбраковую. Там цей рік в мене не так багато рамок на вибраковку. Ух, йомаю. Так, цю рамку ми прибрали в сторонку її поки. Так. І, мабуть, оця у нас крайня теж була з розплодом. Зараз подивимося. Ну так, ця теж була розплід, тут вийшов на цій рамці, бачите, тут залишки. В принципі, таку можна і лишити зиму. Але, не знаю, в мене є там повномедні рамки, краще я цю заберу. Хоча її коло повномедної можна було б лишити. Бачите, така. Тут оце все мед, а це все пустота тут. Я заберу, в них є достатньо воно кормів. Зараз, опа, щоб вони ніде не розбігались.
Взиму їх пущу на 6 рамках, їм буде предостатньо. Сила сім'ї дозволяє. Так, струшуємо цю рамочку. Все. Ну, як на мене, коли це була стартер і вихователька одночасно сім'я. Тобто така сила сім'ї це, ну, нормально. Бо весь час я замічав, мене, коли я стартера-виховательки робив, тобто стартер і вихователька, в мене оце одна сім'я. Звідси матку забираю, закладую, роблю закладку, прививочну рамку ставлю, тобто вони мене тут і відтягують, і, ну, тобто це і стартер, і вихователька, дана сім'я. Тобто вони в мене завжди слабіші, бо поки вони там, матка та облетиться, поки то сьо, ну, трошки просідають сім'ї. Ну, ця доволі непогана. Так, зараз ми візьмемо, в мене тут ще рамка є медова. От таку я рамочку їм підставлю. Ну, така буде на краї їм, бачите, вона повномедна, світлувата трошки, але піде. Така рамка їм згодиться. Так, зараз, зараз, зараз. Димочку, щоб вони вниз опустилися. Ми їх трохи потривожимо. Так. Маніпуляції перші робимо. Тут теж у нас повномедна така рамка, піде їм на краю. Так, одна рамочка. Це така пустіша рамка. Так. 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 Стоп. Одну не забрав я рамку. Стоп. В принципі, я навіть ту рамку і не ставитиму. Їм тут кормів досталь буде і без тої рамки. Все прорахувався. Так. Ну, отак, в принципі, ми зібрали це гніздо. Так, заставні зараз їм кину.
Такі в мене теплі, вони товсті. Я їх поробив, хай будуть їм. Зайвими не будуть. Так. То сюди. Трішки підіжмемо їх. Так, і іншу заставну ми ставимо на цей край. І все, і забуваємо про них. Так, це широка якась. О, все. Те, що треба. Ну, така сила сім'ї цієї. Ну, я от цієї матки сильно там меду такого супер-пупер не чекав, бо я її і послабив цю сім'ю в цьому році. Моя головне завдання було це прививатись від цієї маточки, від цієї сім'ї. Ну, в принципі, ну, сім'я непогана. Так, друзі, ще хочу вам показати одну сім'ю під номером 29. Получається, в мене є відео на каналі, я в описі під відео посилання залишу на відео, де я говорив, що сім'я хворіла на гнилець. Так що ж, друзі, зняв корпус. Ну тут я не відкачував, це 8 рамок медових. Тут повно мед, я потім буду їх розбирати, може доведеться докидувати туди. Це я на перестраховку лишав на інші сім'ї, ну нічого, хай він буде той мед. Ну от дивіться, така сила сім'ї цієї. Зараз її розбиратиму, формуватиму в зиму. Фу, зняв корпус тяжкий зараза. <clears throat> Так що, друзі, зараз будемо розбирати, що вони і як це представляють. Десь стамеску свою я. Так. До цієї сім'ї я дуже давно в гніздо не лазив, ну та й майже до всіх. Я деякі там дивився. Переважна більшість це я заглядав у відводочки. Їхня сила, які там, що вони там все представляють і як вони в зиму підуть, так скажемо. А основні сім'ї я не чіпав взагалі. Ну, ця рамка пуста. Бачите, пуста рамка. Вони її виїли. Так, її в сторону поки що буду відставляти. Так, наступне.
Бачите, трішки вони такі агресивні. Ну, зрозуміло, і погода, і зараз їх таке время, час, вірніше, такий чіпати, ну нічого, що робить. Роботу потрібно робити, формувати зиму, бо час іде, а робота на місці стоїть. Ну, добре, це в сторонку поставимо. Таку рамку. Зараз переберемо трошки, підставимо. Потім їм струшувати буду і які рамки лишати, які відбирати. Це я бачу пусті рамки, вони легесенькі. Ну, такі пусті рамки. Такого нічого немає. Ну і дивлюся, тут перга є. Я ж говорив, що сонях тут заквітнув. Якийсь, я не знаю, де він, що він, бо мені товариш говорив і батько у нас тут поруч біля села поле. І результат того соняха я бачу в рамках, що перга зараз є. Ну і матки деякі почали підсівати по новій. Ну, меду немає тут внизу. Тут всі рамки потрібно струшувати і... Тобто такий тут нижній корпус, можна сказати, вони весь виїли. Тут зиму немає їм що лишати. Бачите, такі рамочки не годяться їм. Тут хоч бери та просто корпус перекинути, той вниз, а цей забрати. Ну, зараз передивимося все підряд. Уже кожну рамочку, щоб бачити вже реальну ситуацію. Як і що. Ну тут ще розплід трішки є. Значить, десь і матка повинна бути. А тут і ну, відкритий, бачите, тільки починають печатати от розплід. Мені це вже не цікаво, я то все вже забираю, бо з нього толку нема з того розплоду. Відповідно, десь і матка тут повинна бути. А де вона? Бог її знає, зараз подивимося. Вона має тут ще й не мічена, це, звичайно, погано, тяжко знайти її. Матку не мічену. Добре, зараз будемо по ходу дивитися, може й побачимо далі. Так. А от і маточка наша, бачите? От вона, дивіться, матка бігає. Може видно, вона не мічена в мене. Так, ну добре. Хай вона на ці рамочки буде, я її отак по центру лишу. Отак цю рамочку, щоб знати, що тут маточка в мене. Щоб не струшувати тоді, не дай Бог, не ранити її, нічого не зробити. Дивіться, друзі. Ну от бачите, от перга. Може видно, не знаю на відео, ну такі рамки не годяться. Такі рамки не годяться. І зразу сюди поставлю навіть стороночку, бо прийдеться струшувати майже всю бджолу. З іншого корпуса брати рамки, підставляти. Значить, недарма я й лишив кількість меду. Так, ну така сі рамка, це теж, бачите, виїжджено майже все. Так, це можна спокійно струшувати вже ці рамки.
Так, щіточка моя. Оце так буде. Цю рамочку я в ящичок. Так, далі. Ну, як бачите, нижній корпус весь пустий. Весь. На таких рамках їх, ну, тут нема на чому пускати в зиму навіть. Ну, такі малометки деякі є, але це не варіант. Потрібно на повнометні хороші рамочки садити, щоб спати спокійно. Бо на таких рамочках це не діло. Зараз ми трішки пострушую їх. Трохи потривожу їх, ну нічого. До весни вже не чіпатиму. Ще вірніше ні. Ще пролив діпіном буде і все. Так. Ну, таку рамку на край я їм зараз ставлю. І починаю їх потихеньку собирати. Так, отака рамочка. Ну, тут на 6 рамках, я думаю, їх можна буде збирати в зиму. Так, така рамочка буде. Ця у нас з маткою рамка, добре, хай вона буде. Зараз я з верхнього корпуса дістану медову рамочку. Перша рамка. Це в мене була з ящичка, я з собою приніс. Ну, така перша рамка, бачите. Повністю медова. Так, добре, зараз якусь малометку поставлю. Повнометка, малометку. Це формування гнізд для мене нема гірше. Переживаєш, щоб вистачило, думаєш, чи то вистачить, чи то не вистачить. Така робота мені не до вподоби. Ну, що зробиш? Її все одно потрібно робити. Так. Зараз. Ця пуста геть рамка. Ця, що з маткою тут, ну, теж пуста рамка. Нема навіть що взяти. Нижній корпус весь виїдений. Ну, ця така більш тяжча. Але що ж тяжча, бачите, пуста рамка тут, йолкін світ. Добре. Прийдеться всіх трусити, на свіжі рамки садити їх. Бачите, такі рамки не годяться. Це не рамки в зиму. Ну що, добре, тоді так і буде. Зараз буду струшувати їх і садити на світлі рамки. Ну, не на світлі, а на медові рамки, вірніше. Одна є рамка. От вона перша.
Зараз тепер знову беру оцю рамку, де матка. Намагаюся її знайти, пересадити на сусідню рамку. Пересадив я маточку сюди. Побігла вона під, ну, коротше, під цю рамочку. Це саме гірше для мене, коли не мічені вони. Треба було сразу її, ну нічого. Так, повномедова, оці всі рамочки я просто струшую. Тут нема з чим собирати їх взиму. І буду садити на медові рамки, вони собі там місце виберуть під ложе. І буде їм зимівля. Ці, бачите, рамочки, ну вона важить тут, ну, до кіла. Ну, і то, бачите, які тут от перга. Ну, такі рамочки я в зиму не лишаю. Зараз їх в стороночку відставлю, потім заберу. Так, одна повномедова є. То, що я вам і говорив, дивіться, повністю медова рамка. Я її просто беру, де моя стамесочка, отак стамесочкою тут пошкрябав низ. Вони зараз цей медочок собі візьмуть, зацепляться за нього, перенесуть, і якраз їм знизу буде місце далі зимувати. Так. Так, друга рамочка у нас є. Я їх поки під цей край поставлю, щоб вони на них сіли, а то все струшую. Ну, от ця рамка взагалі пуста. Взагалі. Пушиночка, а не рамка. Так, струшуємо цю бджолу. Так. Ну, як ви бачите, сила сім'ї непогана. Ну і меду вони в цьому році непогано принесли. Тобто, можна сказати, на цій сім'ї вже й хрест ставив, але ні, слава Богу, виявилось, вони ще щось і принесли. І ще й не все так безнадійно, як би здавалося. Так, друзі, знову пуста рамка. Ну тут бачите, щось є наприски, якісь вони чи зверху піднесли, свій Бог його знає. Ну такі рамки лишати я не лишатиму. Нема сенсу їх. Все струшую. Такі. Опа. Пустив рамку зараз, а ну нічого. Мені в попередньому моїм відео написали мені зауваження, що щітка є, ящик є. Я знаю все чудово, що щітка, ящик. Той раз просто знімав відео, так взяв швиденько все. Але і без щітки тут просунув ті дві рамки, чи два рази рамку, та і все. Все. Вони все одно злетять ті бджілки, все. Рамка пуста. Так. Ну, от таку рамочку, хоч вона й світла. Тут об'єм бджоли достатній, вони в мене в тому році на таких рамках і зимували. Тут пустовато. Це все з верхнього корпуса я їм беру, бачите? Все з верхнього корпуса. Так, це буде третя рамка.
Страшно буде той соняшниковий мед, світла рамка, вони її розігріють аж ну. І ніяких питань і проблем їм не буде. Так, зараз. Зараз, зараз. Ну, ця рамка, бачите, ну об'єм бджоли є, їм достатньо бджоли тут. Зараз струшуємо цю рамочку. І все. А от розізлив їх трошки злі. Ну, а що поробиш? Так. Бачите, рамки всі пусті. Все з верхнього корпуса йдуть повномедові рамки. Так, щоб не затягувати відео, швиденько зараз доробимо. Так, три рамки є. Ну, це теж рамочка, дивіться, ну вона не годиться в зиму, така рамка. Так, зараз ми струшуємо їх обережно. І все. Так, друзі. Збудоражив я їх, звичайно, ну, що поробиш? По-іншому ніяк. Так. Цю рамку забираємо. І давайте тепер двигаю рамочки. Так, кого? Одна посередині це буде. Так. Друга. Блін, пластину не забрав. Так. Друга. Третя рамочка. Третя рамка. Так, друзі, зараз покажу вам об'єм бджіл. Ну, дивіться. Погано видно, мабуть. Вон бджоли скільки. Ну і в цьому корпусі ще, бачите, вон бджілки. Тут є на рамках. Бджоли достатньо. От рамка. Так, це буде четверта рамка. Звичайно, білі неохота рамочки, але нічого. Це вже перевірений спосіб. Я знаю, що вони на них перезимують. Спокійнесенько. Печатно. Медочок внизу тут ложимо. І все. Отак будуть вони на п'яти рамочках в мене зимувати. І перезимують вони геть спокійнесенько. Плотним клубом. І все так заставні. Ставимо по краям. Такі теплі я заставні, бачите. Вони будуть хороші. Так, обережно ставлю. Трішки здув. Обережно так.
Все. Тепер з верхнього корпуса просто струшую бджіл. І все. Ну, тут уже не хочу показувати ці маніпуляції, вам не цікаво буде. Ну, друзі, бджоли достатньо, я скажу. Більш немає сенсу вам показувати, вже було попереднє відео, як зиму збирати сім'ї. Ну, це вам показав декілька сімей, щоб ви самі побачили, що я не балаболю, так би мовити. Силочку на цю хвору сім'ю, що я говорив, звичайно, я пізно почав знімати, не було можливості тоді вам зняти, як воно насправді. Але надалі буду знімати, вам показувати, щоб не бути голослівним. Тобто дивіться, хрест на таких сім'ях нема смислу ставити, можна, все лікується. І от дивіться, яка сила сім'ї, от вони в мене в зиму йдуть. Уже дособируйте своїх бджілок в зиму. Всім всього найкращого, друзі, до побачення, бережіть себе, на все добре.